Для мене такою важливою частиною внутрішньої трансформації став якраз перехід к поча- к поверненню планування. Я для себе точно вирішив, що якраз що вбиває тебе як особистість, що не дає тобі рухатися і розвиватися, що тебе приторможує, це відсутність планів, відсутність перспективи. Все ж таки людині потрібен план, може десь е- на грані мрії, але без плану, без мрії, яка трансформується, ну, яка завдання лідера, особливо лідера бізнесу, буду так казати, брати мрію, додавати до неї певні маркери, інструменти і перетворювати в мету. І от якщо ти, я дуже гарно пам'ятаю перші місяці вторгнення, коли ми жили днем виживання, потім наступний день ти закінчував день з, з виконаним планом дня. Вижили, рухаємося далі. Я кинув, майже кинув тренування. Я був двадцять годин на зв'язку постійно. Тобто, от з Олею, наприклад, ми розбиралися, як дати зв'язок, поки що була можливість в Бердянськ, в Мелітополь, певні перші тижні, поки що була така можливість. Що робити в заводі? Оля каже, ми зараз перше налаштуємо Запоріжжя. Ми не можемо навіть платежі робити. І тому це було день в день. Я е, вирішив, що все, не, не час займатися собою, треба займатися бізнесом, виживанням, все. А потім, коли повернувся до планів, стало зрозуміло, що це надовго, що треба ще бути, мати достатньо здоров'я, щоб випити за перемогу. І треба спробувати налаштувати, як би то казати, звичайне життя. От наскільки воно може бути звичайним, в цих умовах треба повернутися до звичайного життя. Треба повернутися до спорту, до певної ритуалізації, процедур, відвідування на чекап докторів, тому що здоров'я треба багато, надовго. І от це якраз повернення к певним таким ритуальним речам, підйом, гімнастика, спорт, тренування, плани, воно повертає тебе до такої, в якому сенсі, автоматизації процесу, який додає тобі, не знаю, якому, мені внутрішньої сили. Тому що це просто стає таким постійним плануванням життя.